Друзі, привіт! Мені тридцять п'ять років. І у цьому відео я хочу поділитися з вами п'ятьма речима, які я б дуже хотіла знати десять років тому. Як мінімум до того, як мені виповнилося тридцять років. Перше – це важливість фізичних вправ. Хоча б п'ять хвилин на день. Хоча б три рази на тиждень по п'ять хвилин на день, але щоб це були вправи на все тіло. Це здається зараз таким банальним чимось. Але я цього не знала. Ну, тобто, я знала, що треба робити якісь вправи. Так, я займалася тенісом, настільним тенісом, інколи танцями. Але, по-перше, ці заняття були не систематичні. Наприклад, влітку дуже багато, взимку дуже мало. І вони не пропрацьовували все тіло. Розумієте? Тобто було навантаження на якусь частину м'яз більше, на якусь менше. І як результат, якась частина м'язів була систематично недопропрацьована. <laughs> І як результат, навесні минулого року, що сталося? Я просто діставала помідор з холодильника і мої м'язи кору ніг і спини не витримали чогось, і я потягнула низ спини так, що три дні я ледве жила. І я повзала по підлозі з ліжка до туалету і думала, от як я до такого дожилася, що просто дістаючи щось з холодильника, в мене тіло не витримало. І через два тижні мені стало краще, я подумала, ну все, ну буває. Але ні, потім я вдягала щось на ноги, і це сталося знову, причому подвійно. Якщо перший раз це тільки була одна частина спини, а тепер це обидві частини спини, і п'ять днів пройшло а, до того, щоб я змогла вже не повзати, а пересуваючи, ходячи. Насправді це був великий-великий стрес мого життя. Я взагалі думала, що може і так завжди тепер буде, що я тепер не зможу функціонувати і жити. Ну, тобто в мене до сих пір зараз страх нахилятися, і я завжди тепер, коли нахиляюся, для тих, хто, може, знає, я присідаю повністю, я ніколи не нахиляюся без того, щоб присідати. Так от, я сходила до хіропрактора на Гаваях, який, до речі, лікував дуже багато серферів після травм. Ну і він сказав мені: Nina, в тебе м'язи спини дуже слабкі, м'язи ніг і м'язи пресу. Як виявилося, м'язи пресу дуже важливі для того, щоб тримати спину. І він сказав, почни через декілька тижнів після того, як пройде запалення низу спини, робити вправи по п'ять хвилин на день. І от я почала вже більше ніж півроку, я роблю ці вправи, і я відчуваю, наскільки сильнішим стало моє тіло. Я почала з п'яти хвилин, потім десять хвилин, зараз там п'ятнадцять-двадцять хвилин, три-чотири рази на тиждень я роблю вправи, але Це вправи на все тіло. І це стандартні вправи, це не щось типу там мега затьмарне. Друзі, якщо вам ще нема тридцяти, обов'язково почніть хоча б з п'яти хвилин на день, щоб потім <laughs> у вас так не ставалося. Справа в тому, що до тридцяти у нас ще м'язи досить розвинені, і нам здається, що завжди буде так, що ти можеш декілька днів лежати, нічого не робити, декілька тижнів, не рухатися сильно, і потім все буде ок. Але після тридцяти це вже не так. І е, треба підтримувати е, тіло для того, щоб жити довго. Друге, це усвідомленість про необхідність збалансованого харчування і про різні складові їжі. Про те, що, наприклад, дуже важливо, щоб у вас у їжі було достатньо протеїну або білка. Якраз це і є дуже важливим для м'язів, <laughs> тому що коли ти іще й не робиш вправи, чи мало робиш вправ, і не їсиш білок, це взагалі, до речі, кілер. Я е, декілька років пробувала вегетаріанство, і потім після вегетаріанства я просто їла мало м'яса, типу там два рази на тиждень трохи м'яса. Е, це значить мало білка. Але я при тому не думала, чи достатньо в мене замінників білка у їжі. Тобто, наприклад, там яйця, горіхи, бобові, ну це вже зараз я знаю, що там є білок. А до того я не знала. Я думала, що окей, просто мало їсти м'ясо або не їсти м'ясо, а так їсти, ну що, можна картоплю там поїсти, просто овочі та і все. І взагалі я думала, що якщо їсти просто овочі і фрукти, це все топ, топ, прям, прям це найздоровіша дієта. Але ні. І я це дізналася тільки цього року, що нам для м'язів треба білок. Треба білок. Також білок важливий для метаболізму і для того, щоб не набирати багато зайвої ваги і не затримувати багато води в організмі. Ну це вже зараз я типу така це все знаю. Так от, тепер я вже знаю, які продукти мають білок і намагаюся їх включати в свій раціон. Це не критика веганства, а це про те, що навіть якщо ви вегани, наприклад, то ви маєте слідкувати, що у вас в раціоні достатньо білка. І якщо ви не вегани, то також там слідкуйте, щоб у вас достатньо було овочів. Якби я знала про важливість збалансованого харчування, то, можливо, б я не мала свої м'язи в такому жахливому стані, як вони в мене були рік тому. І, можливо, б я не набрала так багато надлишкової ваги, як я набрала тут в США за останні десять років. Третя річ – це важливість плекання і культивації в собі відчуття вдячності. І я зараз не кажу про вдячність комусь в присутності когось. Дякую за повідомлення, дякую, що там відкрили двері. А я кажу про те, що просто перебувати у відчуття вдячності якомога більше годин, хвилин на день.
І особливо вміти входити в цей стан, коли тобі погано, коли я на когось зла, коли щось сталося, то знаходити в собі перемикач, от свідомо, от зараз я вже там, коли мені дуже сумно, така: Nina, подумай, будь ласка, за що ти зараз вдячна? І я починаю думати. Ось, наприклад, є яблуко. Хтось взяв і виростив це яблуко, хтось зірвав це яблуко, хтось взяв і це яблуко приніс в крамницю, хтось був в тій крамниці і продавав це яблуко, і я змогла його придбати. Або чай. Хтось в Китаї посадив цю плантацію чаю. І ось я навіть зараз собі зробила такий квест, кожну там річ, яку я бачу навколо, думати, хто долучився до існування цієї речі, цього об'єкту. І я вдячна. Тобто не думати, що там просто ручка, але скільки людей постаралося, щоб зараз ця ручка була тут, щоб створилося це чорнило. І е, є дуже багато досліджень, які показують, що перебування у стані вдячності допомагає пацієнтам вилікуватися швидше від е, хвороб, знижує стрес, е, підвищує там гормон щастя. Дуже-дуже багато е, науково доведених плюсів. Якщо вам погано, то я дуже раджу вам думати, про що ви можете бути вдячними. І фокусуватися на тому, що стосується речей, які вас оточують. Це перше. І друге, це навчитися бути вдячним самим собі. Це настільки терапевтично. Боже, вперше, коли я навіть собі сказала: Nina, дякую, що ти сьогодні встала рано і зробила зарядку. Дякую тобі за те, що ти так обачно і чуйно поставилася до свого тіла і для потреб свого тіла. Ось це, знаєте, коли в нас є як е, внутрішній діалог самим з собою, це дуже корисно, також психологічно доведено, що це дуже корисно навчитися мати цей внутрішній діалог з собою, дорослою людиною і там внутрішньою дитиною, можна по-різному це інтерпретувати, але стати собі дорослим і хвалити себе, тому що ну, ця вдячність, це а навіть воно близьке до похвали, розумієте? І особливо тим, кого в дитинстві мало хвалили, такі як мені, і щоб мені оце дякували за якісь дрібниці, в мене такого дуже мало було. Ну, типу, зробила і слава Богу, так? І, і не насварю тебе, бо <laughs> не зробила — насварю, а зробила, хто тобі скаже дякую, так? А ось це дякувати собі, і знаєте, це просто окриляє. Ти коли собі подякуєш, просто це таке, блін, ну, ну то ладно, ну зробила, ну... Коротше, спробуйте, спробуйте дякувати оточуючому світу і собі. І це вам буде давати енергію, щастя, позитивчик.
Четверте – це важливість знайти своїх людей і не сильно засмучуватися, якщо ви ще їх не знайшли. В мене сталося так в житті, що дуже багато людей раніше мене не розуміли. Ну, зараз також, але просто раніше я чутливіше до цього ставилася. І вони мене не сприймали, в якийсь момент переставали зі мною спілкуватися, косо дивилися на мене, от якось так. Ну, тобто вони не були зі мною на одній хвилі. І взагалі більшість людей не є зі мною на одній хвилі. І я це довго не могла прийняти. Я довго ось так билася об стіну і думала, блін, ну що зі мною не так? Але виявилося, що зі мною все так. І ось це усвідомлення, що зі мною все так, просто це не ті люди, з якими ти на одній хвилі. Що таке люди, з якими ти на одній хвилі? Ну, окрім того, що вам класно разом, ну це якщо в форматі дружби або стосунків, але в мене це інколи було в форматі менторства, коли це був там мій науковий керівник в університеті, в Швейцарії, потім в США. Це людина, від спілкування з якою в тебе ніби виростають крила. Це людина, яка вірить в тебе, в кращу версію тебе. Після спілкування з якою ти відчуваєш, що ти можеш більше в цьому світі, ніж ти уявляєш, що ти здатен зробити щось неймовірне. У мене після спілкування з ось такими людьми я просто літала. От я відчувала, що я не йду, а лечу по місту. Ми можемо жити в тому, що постійно бідкатися на того боса, на тих колег на роботі. Я також була, на жаль, декілька років, в мене була токсична робоча атмосфера. І це дуже погано. І це не було через мене, це було через ось цю нарцистичну, токсичну робочу атмосферу. Тобто, що важливо? Важливо чітко зрозуміти, що якщо спілкування з якоюсь людиною вас не надихає, якщо та людина вам тільки жаліється про проблеми, якщо та людина вас критикує, вам заздрить, ну будь-що, що у вас викликає негативні емоції, навіть якщо ви точно не можете сказати, що це, але негативні емоції, то це не у вас проблема. Ви неймовірна людина. Це проблема в тій людині, або просто у вас нема мечу, ви на різних хвилях. І вам треба свідомо продовжувати шукати ось цих людей на своїй хвилі. Шукати, шукати, і ви їх знайдете. І коли ви їх знайдете, буде неймовірно. Що в мене додатково позитивно було, це я знайшла психотерапевта три роки тому. Я також, я б хотіла, щоб я раніше її знайшла, але краще три роки тому, ніж ніколи. Вона мене розуміла, розуміла багато аспектів мене, які інші люди не розуміли. До речі, в мене немає в оточенні людей, які розуміють повністю всі аспекти мене. Якщо як мінімум половину <laughs> аспектів мене людина розуміє, і я відчуваю класно після спілкування з нею, це вже плюс. Таких людей дуже мало.
Як мінімум психотерапевт. Раз на тиждень я отримую годину такого спілкування, де частини мене приймаються. Я після спілкування з нею завжди відчуваю позитивно, добре. Чому необхідно знайти таких людей? Тому що в старшому віці часто буває так, що я ізольована і що немає навколо нових людей для спілкування. І дуже важливо підтримувати зв'язок з кимось, хто тебе розуміє і з ким ти можеш бути собою, хоча б півгодинки на тиждень поговорити. Майже щоразу, коли я була в такому біля депресивному чи дуже сумному стані, я розуміла, що я давно не спілкувалася ні з ким, хто дійсно мене розуміє, хто дійсно мене підтримує, хто мене окриляє. І коли я відновлювала ось ці спілкування, то це мені дуже допомагало. Тому, друзі, шукайте своїх, не зупиняйтеся, і коли ви їх знайдете, то цінуйте це спілкування. До речі, я також дослідження наукові, я люблю, коли те, що я говорю, підтверджено науковими дослідженнями, я спеціально попросила чат джі пі ті це підтвердити, що люди, які мають глибокі соціальні зв'язки, які nurturing, які підживлюють, вони мають вдвічі менше стресу і також живуть довше життя і є щасливішими. Ось так. Тому зараз я свідоміше до цього підходжу. Зараз навіть створила таку міні-групу, де я з людьми, з якими я відчуваю схожий вайб, на схожій хвилі. Ми раз на тиждень зустрічаємося і ділимося своїми досягненнями і планами. І буду і надалі шукати своїх. Приєднуйтеся до мого інстаграму, якщо хочете бути зі мною на одній хвилі. І п'ята річ, яку я б хотіла знати у свої двадцять, двадцять п'ять або тридцять, це більше довіряти своїм ідеям і своїй інтуїції, яка, я впевнена, в кожного з вас інколи прокидається оцей внутрішній голос, внутрішня ідея, яка приходить в момент душу, чи прогулянки, чи ще десь ви щось побачили, почули, і такі круто було б зробити це. А потім такі, ну це буде цікаво, або та, це важко, напряжно, або та, це зроблю, але потім. І що потім? Проходить час, і це не є зроблено. Дуже часто я починаю думати, що це недостатньо класна ідея, що це не буде іншим цікаво. Ну, тобто не вірити в геніальність, унікальність і прекрасність своєї ідеї. Наприклад, ще коли мені було двадцять п'ять років, я ще була в аспірантурі в Швейцарії, і в мене тоді була там перша публікація, яка була в топ-науковому журналі світу, вперше в історії університету, аспірантка опублікувала в топ-журналі свою статтю. І я хотіла тоді створити свій ютуб-канал і ділитися тим, як в мене Виходить успішно вчитися в аспірантурі Швейцарії. І потім я поїхала в США продовжувати аспірантуру. Я хотіла ділитися досвідом навчання там, тим, як я потім стала професором фінансів, також ділитися тими знаннями, що я отримувала, тим паче там для українців. Це було б так корисно. І тоді, знаєте, коли це в той момент, коли ти гориш цим, ти отримуєш цю інформацію, це було дуже просто і легко. І я це не зробила. Тому що я думала, що кому це треба, як я буду виглядати на камері. Придумала купу-купу виправдань. І це не зробила. І я жалкую, що я це не зробила. За ці десять років вже купа людей могли б почути те, що я розповіла, надихнутися тим, зробити якісь там кращі, може, вибори в житті, а щось усвідомити, там, почати інвестувати, там, не знаю, в фондовий ринок США, або там вступити в аспірантуру і також опублікувати статтю. З іншої сторони, я стараюсь себе сильно не картати. Це також, до речі, одне з усвідомлень – перестати себе картати, але все одно висновки робити треба. І ось тому зараз я і знімаю це відео, тому що ще трошечки, декілька тижнів, і мене буде тридцять шість. І я подумала, боже мій, тридцять шість років, і я так і не почала ділитися своїм досвідом. Тому що, як ви знаєте, на цьому ютуб-каналі я знімала реакції іноземців на українську музику, там, або про Янко, колумбійця українського походження, або в мене був американець Зак, який вивчив українську мову. Ну, більшість відео на цьому каналі, вони не про мене. Але в мене є багато цього унікального, класного, чим я хочу ділитися. Кожна ідея, вона має шанс на життя. І їй варто дати, ну, хоча б один шанс спробувати. От спробуйте посадити ці зерна, різні ідеї, щось проросте, щось не проросте. А хочеться пробувати більше ідей, реалізовувати і дивитися, вийшли вони чи ні. Більше жалієш про те, що не спробував. І дуже мало жалієш про те, що щось спробував, а воно не вийшло. Єдине, звісно, що дуже важливо також фокусуватися на чомусь. І е, я виправдовую себе тим, що я якісь ідеї не реалізувала, тим, що я хотіла більше сфокусуватися на чомусь іншому. І завдяки тому фокусу я досягнула більше успіхів в тому, чим я займалася. Тому що, коли паралельно робиш купу ідей, то фокус на чомусь одному втрачається. Сьогодні я поділилася з вами п'ятьма речима, які я б хотіла, щоб я знала і робила десять років тому, коли мені було двадцять, між двадцятьма і тридцятью. Якщо вам це було корисно, напишіть, будь ласка, скільки вам років і яка з цих речей вам відгукнулася, і ви її спробуєте ввести в свій порядок денний. А якщо вам за тридцять, так само, як і мені, скажіть, будь ласка, яка річ є для вас тією, яку б ви хотіли знати раніше і робити раніше, до того, як вам виповнилося тридцять років? Скажіть, будь ласка, напишіть Я буду рада вас чути. Дякую за увагу. До нових зустрічей!